Всім привіт! Вітаю вас на другому занятті. І так, поїхали! Живіт втягнули, таз підкрутили, плечики порівняли, погляд прямо, ручки перед собою і робимо двійну пульсацію. Стараємося максимально відчути наші лопатки, які працюють, але не відчувати біль не через силу, а саме просто відчути всі м'язи вашої спинки, а особливо лопаток. Працюємо в міру своєї можливості і не спішимо. Не забуваємо за дихання і нікуди не спішимо, насолоджуємося. І так, друга вправа. Згинаємо трішки коліни, коліна згинаємося і працюємо. Така ж сама двійна пульсація на лопатки. Сьогодні на них на самий максимум. Ми їх будемо трошечки розворушимо, наші лопатки, щоб вони в нас запрацювали. Також двійна пульсація. І максимально їх зводимо і не розслабляємо на протязі всього тренування. Воно коротеньке, але без переривів. І так, приготувалися, прижали лікті до себе, працюємо нижньою частиною рук і також у нас правильно задіяні лопатки. Ми їх максимально зводимо і стараємося відчути. Головне насолоджуватися процесом всього тренування. І так, ручки догори. І що правильно, двійна пульсація. Стараємося навіть лікті завести назад за спинку, так само, як плечики в нас рівно, а лікті ще трішки максимально назад. І не даємо тим лопаткам і всім м'язам розслабитися зовсім. Потім відпочинуть. А декілька хвилин хай попрацюють. Позиція та ж сама, ручки догори і стараємося дотягнутися протилежної сторони, доторкнутися до вашої сіднички протилежної. Тільки верхній корпус у нас зараз працює, нижній. Старайтесь тримати рівненько, як тільки можете. Ще трішки.
І остання наша вправа на сьогодні. Ручки прямо. І вижимаємо все, що не довижали за всю, за все тренування. Не жаліємо себе, але головне, щоб вас нічого не турбувало і не боліло. Залишилось зовсім трішки. І так, робимо вдих, видих. І все. На сьогодні тренування завершено. Всім